Бонус кодик. О, чого ж ти стоїш на колії і отримуєш? Не треба так робити. Не треба так робити. Так, стоп, я ж і сам, по ідеї, світляк. Можу світити. Я ж можу, по ідеї, світити. А. Яке мене пересвічують. Ну, тут кущик маленький і занадто близько він. І занадто близько він. Вгадав. При тому, що в мене стабілізатора немає, розкид. До хера і ніхера. Спот! Пурум-пум-пум. Ось тобі і світло. Ну, я бачу, що він вже відстрілявся. Треба допомогти. Ось. Пацанам швидше в ангар поїхати. Нормально. Ось вам я АТшку підсвічу. Напевно, все-таки треба як світлячка більше використовувати. Ну, це в рази корисніше. Давай, арта. Ти ж там кричала світіть. От я тобі і свічу. Щось арта не дуже хоче стріляти. А ні, стрільнула. Ну, треба було б домашні снаряди використовувати. Що, шкода думає, що я відстріляний? А Теха досі сюди дивиться. Хтось і буде стріляти, ні? О. А, стоп, він ще живий. Що я туплю? Ляха-муха.
Сука, не встиг добити його. А, був би п'ятий фраг. <laughs> Ні, конець, кінець, конець. <laughs> Конець, кінець мене порадував. Та пиши ж ти. Ручка не хоче писати. Ні, ну це, звісно, класно. Я насвітив мало, но дамажив нормально. А от з, з, з конкером сидю, ст- стою, мені здалося, що його знищили. No problem. Так, кицю, не лізь в диван. Ото диви, яка вже в диван сунеться. Там нічого цікавого нема. Танкіст сніпер. Танкіст сніпер. А, у мене багато з дистанції триста метрів, тому у мене другий знак класності. Я думаю, недавно був вже ж такий бій. І там перший знак класності був. Ні, ну нічого не маю проти.